Ой, може, то Діана, я не знаю, навіть потримати не можу по-людськи.
Можу.
То чого воно падає весь час? Де другий цей? Тримай внизу. Ну я не знаю, я їй кажу тримати, вона стоїть, дивиться на мене. Я відпустив, воно впало, каже, я тримала. Відійди. То треба всюди тримати, а не десь там. Де тобі вигідно. Де та дирка?
Десь. О.
Що? О, як воно не залазить.
Тільки що було. Або зіскользну. О.